Усім привіт! Сьогодні поговоримо про пристрій, який я взагалі думав пропустити від початку, але вирішив, що таки не гоже пропускати. Це FiiO K одинадцять, і бюджетні пристрої в наш час це дуже актуально. А тут, тут ще й цікавіше, тому що я протестував їх J A одинадцять, їх новий найбюджетніший варіант. А тут в нас все ж таки більш серйозний пристрій. K одинадцять побудований на Cirrus Logic сорок три сто тридцять один. І навіть видає таку сяку потужність в двісті міліват на тридцять два оми на канал, що взагалі доволі таки непогано, як на мене. Його вартість складає тисячу шістсот дев'яносто гривень, якщо я слушно пам'ятаю. Посилання на портатив, як завжди, буде в описі. Ну, що ще про нього сказати? Да, мабуть, вже нічого. Мені ще відмічу, що мені дуже подобається дизайн. А К одинадцять це такий крок вперед порівняно з К першим, який там був колись, і який я теж оглядав. А, тож давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий. От я розслабився, ліг собі на, зручно на диван, відкрив півасик, увімкнув телевізор, але тут підійшла охорона епіцентру. Це, мабуть, буде одна з найкоротших частин з розпаковкою та дизайном. Ось така коробочка, чорна з золотистим, виглядає приємно, стікер з обраним кольором. Їх є два, сріблястий ось такий з м'ятно-зеленим, а також чорний. Всередині сам пристрій і більше нічого. Там ще є якийсь гарантійний талончик, але ну, це так, навіть бонусним аксесуаром не назвеш. І ось так от він виглядає. Як на мене, дуже гарний пристрій. З одного боку в нас ю ес бі Type-C, під'єднуємо його до вашого смартфону або ще чогось, що ви будете використовувати. З іншого боку в нас частина з самим цапом. Тут в нас світлодіодний індикатор є, тут три з половиною міліметровий конектор. Ну і як бачите, попри бюджетність і компактні розміри, доволі цікава і складна форма. Тож, зовнішня складова зроблена класно, але що тут ще сказати, я навіть не знаю. Якщо вас цікавить, е, енергоспоживання цього пристрою, то ось на екрані заміри. Як бачите, еф ді п'ятнадцять у якості навантаження, ну і цифри тут у даному випадку говорять самі за себе, тож можна порівнювати з чимось більш об'єктивно. Традиційно за допомогою FiiO Control можна змінити деякі налаштування, але, як бачите, тут їх дуже мало. Версія, далі версія ю ес бі Audio можна обрати. Ну, тут тр-, стандартний вибір. З першою версією в нас краще сумісність з якимись древніми пристроями, з другою версією в нас підтримується вища роздільна здатність. Далі можете вимкнути цей світлодіодний індикатор, якщо він вам заважає. Ну і в налаштуваннях аудіо можна обрати один з фільтрів низьких частот. В цілому якоїсь різниці з ними я не почув. Ну і є коротеньке керівництво англійською, якщо вдруг, якщо раптом хтось забув, з якого боку тут що під'єднується.
Тож, налаштувань мінімум, але ну, щось можна потицяти. Ви можете спитати, що тут по звуку, а по звуку тут все дуже гарно. Тому це не тільки один з найкрасивіших, найгарніших пристроїв цієї цінової категорії, а ще й один з найкращих по звуку, а може навіть і кращий. В цілому сорок три сто тридцять один – це доволі гарний чип, і інженери а, FiiO зробили все для того, щоб розкрити його потенціал наповну або просто не загубити його. І навіть по нагріву, який цей цапік має при роботі, можна зрозуміти, що він робить серйозні речі. Ну, жартую, звісно. Ну, точніше, як, жар... не жартую про те, що він гріється, про серйозні речі, звісно, трохи жарт. В цілому доволі збалансований звук, технічний, але не моніторний, є трошки забарвлення, але не настільки, щоб воно було там якимось великим. Є трохи доданої ваги на низьких і середніх частотах, але воно непогано компенсується доволі технічними верхніми частотами. В цілому глибина басу не максимальна, але він йде доволі глибоко, добре контролюється, залишається на своєму місці, є трохи доданої ваги, але це не шкодить в цілому швидкості. Роздільна здатність для своєї ціни чудова, в цілому непогана. Передача текстур тут теж на приємному рівні, але немає ось цього підкреслення дрібних нюансів низьких частот, яке, яке дає от інколи, знаєте, ось цей ефект гіперреалізму. Тут цього немає. Трохи ваги додали для того, щоб все зробити таким трошки більш музичним, але не більше того. Пружність не по-, теж на гарному рівні, в цілому непогано передає усілякий гуркіт. Але нічого від себе майже не додає, тому, ну, як, мабуть, і має робити гарний свисток, все, що, будь-яке забарвлення, яке ви хочете отримати, ви маєте отримати за допомогою навушників. Ну і прикладом першим в нас буде Mindfields від Prodigy. В цілому гарний приклад багатошарового такого басу. Тут в нас є глибокий шар басу, такий, який робить максимальну основу підґрунтя для всього, і трохи більш високі низькі частоти, які поверх цього там вже мають якісь більш цікаві партії. Ну а потім вже йдуть усілякі тривимірні ефекти, семпли, доволі агресивна перкусія, і все це непогано розділяється, розноситься, і все це контролюється, і можна а, розчути, відчути і так далі. Середні частоти, вони теж мають трохи доданої ваги, але в той самий час нормальна роздільна здатність в них немає більше, ніж оцієї доданої ваги якогось забарвлення, тобто ніякого підкреслення динаміки, там намагання бустанути емоції або щось таке. Уявна сцена будується на дуже приємному рівні, більше за середню ширина, і дуже гарно побудована глибина. І от глибина і саме побудова тривимірної сцени – це один з таких критеріїв, за якими одразу відчуваються зазвичай а, ось такі більш-менш серйозні портативні ЦАПи. Ну, менш серйозні, але більш серйозні, ніж там звичайні якісь адаптери на якомусь ноунейм чипі або чомусь такому. Не дуже критичний до якості запису, але якщо ви там, ну, тобто не дуже критичний, тому якісь стрімінги, ем пе три будуть нормально з ним. Але якщо ви вирішите гратися в аудіофілію, то він підтримує і ді ес ді, і високу роздільну здатність, і навіть там з гарними записами це дійсно можна розслухати. Тому, з одного боку, якщо ви вирішите не паритися аудіофільськими загонами, він буде служити нормально. З іншого боку, якщо вирішите там трошечки цим запаритися, ну, теж може бути непоганий варіант. Тому так, ось в нас приклад для середніх частот. Е, ну, тут, звісно, він не витягує цей трек повністю. Це Left Alone від Leïla Martial. Один з найкращих прикладів жіночого вокалу в моїй медіатеці. Тут, звісно, він не вивозить в першу чергу по верхніх частотах, бракує шаруватості, але на середніх все доволі непогано, емоційно і приємно. Звісно, знов-таки не вистачає трохи технічності, але, ну, слухайте, ми говоримо про пристрій там за тисячу, трохи менше, ніж тисячу сімсот гривень, ну, принаймні на момент запису цього огляду, бо хто його знає, як там буде курс ще змінюватися. Верхні частоти, вони мають насправді дуже гарну протяжність, навіть не очікував для цієї цінової категорії, і нормальний баланс. Тобто якоїсь шаруватості тут фактично немає, але навіть не тільки базові обертони є, а й більш високі. Тому в цілому верхні частоти навіть краще, ніж я очікував. Їм бракує вишуканості, але свою ціну вони відіграють більше, ніж повністю, і навіть ще трошечки зверху додають. Тому в цілому дуже гарне відчуття реалізму і взагалі приємні верхні частоти. Також їх гарно збалансували з точки зору там енергії, кількості і всього такого. Вони не агресивні, але в той самий час і не розгладжені. Тому вони якраз там нейтральні, і це, мабуть, так, як і має бути тут. Прикладом в нас Nothing Else Matters з мого улюбленого збірничку Rock Reimagined від Macy Gray. Гарний вокал, знов-таки трохи не вивозить по шаруватості, але в цілому дуже приємно, дуже повітряно, насичено, немає ось цього відчуття там спрощених верхніх частот, тому взагалі дуже приємно звучить.
Якщо казати про поєднання, в нього непоганий темний фон, з гіперчутливими навушниками трохи відчу-, почув фоновий шум, але не забагато. Е, якщо навушники не гіперчутливі, то все взагалі нормально на при адекватному рівні. Навіть там повнорозміри якісь не дуже тугі теж може цілкови-, цілковито з ним працювати, тому доволі універсальний пристрій. Якщо говорити про порівняння, ну, порівняно з, з, з попереднім ка один, тут в нас приріст в верхніх частотах, б-, краще подана середина, трохи більше контролю на низьких частотах. Порівняно з JA одинадцять, якщо відкинути, да, там всі ті можливості крутити звук в JA одинадцять, заради яких він там і зроблений насправді, як я думаю. Тут в нас більш, звісно, доросле звучання, краща побудова сцени, більше контрольовані низькі частоти, е, більш технічна середина, ну і, звісно, набагато помітно більша протяжність верхніх частот. В цілому, якщо резюмувати, не тільки гарно виглядає, а ще й класно звучить, ну а що ще потрібно в цій ціновій категорії. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.